Дорогі брати і сестри. Доброго ранку. На Минулого тижня ми познайомилися з темою пороків і чеснот. Вони нагадують про духовну боротьбу християнина. Насправді, духовне життя християнина не є мирним. Лінійним і безпроблемним. А навпаки, вимагає постійної боротьби. Це є боротьби християнської для того, щоб зберегти нашу віру, для того, щоб її збагати, збагатити ці дари віри. Не випадково перше є миропомазання, яке отримує кожен християнин у таїнстві хрещення. Це катахоменальне миро є без запаху, яке сповіщає всім, що життя це боротьба. І у давнину тих, хто мав боротися з своїм супротивником, повністю намащували миром, щоб привести м'язи в тонус і зробити тіло слизьким для захоплення супротивником. Миропомазання катехуменів одразу дає зрозуміти, що християнин не оминає боротьби. його існування, як і всіх інших, також має зійти на арену, адже життя це низка випробування. Вань і спокус. Відомий вислів, який приписують абі Антонію, першому великому отцю чернецтва звучить так: усунь спокусу, і ніхто не врятується. Святі це не ті люди, які не піддавалися спокусам, але люди, які усвідомлюють, що спокуси зла постійно з'являються в їхньому житті, і їх треба виявляти і долати. Всі ми знаєте, переживаємо це, що приходить якась погана думка, що нас приходить бажання говорити погано про інших. Всі, всі, всі ми маємо боротися е, з цими спокусами, щоб не впасти в гріх. Якщо хтось з вас не має, не має спокус, то нехай мені скаже це. Це щось надзвичайного. Всі ми маємо спокуси. всі маємо навчитися як жити і йти допереду в житті в цих ситуаціях, спокуса і випробувань. З іншого боку, люди, які постійно є заглиблені в себе, які думають, що досягли успіху у боротьбі духовній, яким важко визнати докази своїх гріхів у таїнстві примирення, наражаються на небезпеку жити в темряві, тому що вони звикли до темряви і вже не можуть відрізнити добро від зла. Часто так буває, що йдемо посповідатися. Але так кажемо дуже чесно, відкрито, отче, я не знаю, не пам'ятаю гріхів. І це є. Власне цей. Цей брак того розуміння, що, що відбувається в мене в серці. Ми не думаємо, не дивимося в свою свідомість, якось не передивляємося. Ісак Невійський говорив, що в церкві той, хто знає свої гріхи, оплакує їх є більше, ніж той, хто воскрешає мертвого. Ми всі повинні просити у Бога благодаті визнати себе бідними грішниками, які потребують навернення, зберігаючи в своєму серці впевненість, що немає гріха, який був би надто великим для безмежного милосердя Бога Отця. Це перший урок, який дає нам Ісус. Ми бачимо це вже на перших сторінках Євангелії, наприклад, коли нам розповідає. Про хрещення Месії у водах річки Йордан. Цей епізод має в собі щось загадкове. Чому Ісус підкоряється такому ритуалу очищення, у якому гріху Ісус взагалі повинен каятися? Навіть хреститель обурюється аж до того, що в тексті сказано. Йоанн хотів перешкодити йому, кажучи, мені треба хреститися від тебе, а ти приходиш до мене. Але Ісус зовсім інший Бог, ніж той, яким Його представляв Йоанн, і яким його уявляли люди. Він не розлючений Бог, який бере решеточі, вилами, розвіює все, а навпаки, стоїть у черзі з грішниками, як і всі ми, і разом з усіма нами, щоб ніхто його не боявся. хтось може сказати, Отче, я маю стільки гріхів. Але Ісус ніколи нас не залишає самим. Думайте добре, хтось каже, Отче, я такі великі гріхи вчинив. Але Ісус розуміє всі наші гріхи і прощає їх. Ніколи не забуваємо це. Моменти, коли ми. Впадаємо в гріхи. Ісус є біля нас для того, щоб допомогти встати нам з цього гріха. Це є наше заспокоєння, наша розрада. Не забуваймо цієї, цієї речі, що Ісус є завжди біля нас для того, щоб підняти нас після того, як ми впадемо в гріх. Але, Отче, чи, чи це правда, що Ісус все прощає? Так, так, це правда. Він все прощає. Ісус прийшов для того, щоб нас прощати. Він має серце відкрите. Він ніколи не забуває, щоб нас прощати. Часто це ми втрачаємо здатність прощати. Кожен з нас має стільки речей, яких які його має простити Бог кожен нехай подумає, кожен нехай подумає у своєму серці. Попросить Ісуса Ісуса, я не знаю, чи це правда, чи ні, але я не маю цієї здатності боротися. Я не маю цієї здатності, щоб ти мене простив. Ми є грішники і грішниці. Але, але Ісусе прости мені. Не відходь від мене, не залишай мене, Ісусе, дякую. Ісус переживає те, до чого ми повинні бути завжди готові. Життя складається з з викликів випробувань, перехрест, суперечливої мудрості, прихованих спокус і суперечливих звуків, деякі голоси навіть переконливі настільки, що сатана спокушає Ісуса. Вдаючись до слів святого письма, нам потрібно берегти свою внутрішню ясність, щоб обрати дорогу, якою справді веде до щастя. А потім намагатися не зупинятися на цьому шляху. брати і сестри. Пам'ятаємо, сказав папа. Ми завжди будемо розриватися між протилежними крайнощами. Гордість кидає Гординя кидає виклик смиренню. Ненависть протистоїть протистоїть милосердю. Смуток заважає справжній радості, духа за серця відкидає милосердя. Християни постійно ходять цим хребтом. Ось чому роздуми про пороки і чесноти є важливими. Вони допомагають нам долати нігілістичну культуру, в якій межі між добром і злом залишаються розмитими, і водночас нагадують нам, що наскільки б людиною не керували певні потяги, вона на відміну від будь-якого іншого створіння завжди може подолати себе відкриваючись Богові, йдучи до святості, Духовна боротьба таким чином спонукає нас уважніше придивитися до тих пороків, які в нас, які сковують нас, і з Божою благодаттю йти до тих чеснот, які можуть розк допомогти нам розквікнути, приносячи в наше життя духа весни. Отже, папа має цей дар. Часто він вміє сказати такими доступними, простими словами те, що є прописано, те, що є дійсно, тому що часто не потребуємо дуже багато слів, мудрих слів, а тільки потребуємо цієї слова, слова надії, слова заспокоєння. Я вітаю сердечно, паломників франкомовних, вітаю всіх ваших рідних і близьких з Новим Роком. Нехай присутність дитяти Ісуса допоможе вам і проводить вас в цьому прекрасному житті і укріпляє вас. Нехай Господь всіх вас благословить. Vous saluant en italien, le Saint-Père vient de dire Je salue cordialement les pèlerins de langue française. Je souhaite à chacun de vous et aux personnes qui vous ont chères une heureuse année riche de la présence du Seigneur Jésus afin de mener une vie belle et bonne sous le regard de Dieu. Que Dieu vous bénisse. and pilgrims wish to assure you продовжуємо слухати зараз англійською мовою привітання Папи. І, власне прекрасно є ця формула, де в кожній мові від імені всіх паломників практично з цілого світу папа отримує запевнення про те, що моляться за нього. Про те, що за нього і за його апостольську працю, його служіння часто є багато критики, і напевно, що в певних речах папа може помилятися, або його радники можуть йому погано порадити. Але так насправді дуже залежить багато від нашої молитви за папу, за єпископів, за священників. Це люди, які мають велику відповідальність, але як завжди, це є люди, теж <кхи> високовчені, приготовані, сформовані, але теж це слабкі люди, створені. Богом не не є камінними, не є з сина а є живими людьми, sinless. які sinless. хворіють. Які втомлюються, які виснажуються, які вигорають, і тому потребують так багато молитви. і нам часом є важко, коли ми втомлюємося, ми закриваємося в кімнаті або кажемо, вже не бажаю з ні з ким спілкуватися. Поп'ю собі чаю, подивлюсь собі фільм, і все. А коли подумаємо про якогось настоятеля чи про якогось єпископа, який постійно має перебувати в оточенні людей. Які постійно переїжджає з одного місця в інше, кого безліч постійно ситуацій, проблем, які потрібно вирішувати, і часто немає можливості помолитися чи сказати якесь слово чи щось не так. То pellegrini di lingua inglese. Я вітаю всіх англомовних паломників, особливо з групи з Мальти та Сполучених Штатів Америки. Вам і вашим родинам? Бажаю плекати радість. Я співчуваю всім жертвам, які потерпіли від землетрусу в Японії, Фамілярі молюся за всіх рідних і за всіх, яких рятувальників, які допомагали. Нехай Марія захищає допомагає зберегти радість різдва в цих важких умовах. Нехай Господь вас всіх благословить.